Оце да, оце сюр. Я думав, зацепився. А воно ожило, друзі. Фух. Та почекай ще. О. Почекай ще, підхват надав. Диви. Оце да. <laughs> Охренеть можна. Фу, у мене аж все затрусилося. Це або карпік, або гарний. Фу, судачок. Оце в мене труситься все, друзі. Оце рибинка. Дивіться. Пішов, пішов гулять. Фу. А? Та я не можу підняти. Воно не піддається. Мої вітання, вельми шановне панство. Ми знаходимося на водоймі, котра колись мала назву Макартовське водосховище. Дивіться, Попова скала. Точніше, це вже острів, Поповий острів. Дивіться. Справа взагалі вже нема проходу. Повністю можна йти. От. Ми дві доби. Сьогодні вже друга, забігаючи наперед, бо спочатку буде дивитись перший день. Що хочу ще зауважити, останнім часом надходить така інформація, що на даному водосховищу з'явилася якась незрозуміла інспекція, можливо, саме вони бачать, саме вони ставлять оті два нещасних дизлайка. От. Ну, мені хотілося б запитати, що вони тут роблять, коли, коли вся риба з Макартовського водосховища на місцевих ринках. От туди треба їхати, от там от інспектувати, а не тут кошмарить нещасних рибаків. Ночі тут ось випливай, виходь на воду і, будь ласка, все тут кипить просто цими браконьєрами, чи хто вони там такі. Звідкіля береться ж та риба на цих місцевих ринках. Покльовка, до речі, була саме з цього водосховища. Днем, да, їх немає. І, скоріше за все, такі рибалки, як ми, звичайні, на човнах і без, ми їм заважаємо тут. Виїдьте, будь ласка, на риночок і все, і приймайте там. Наскільки мені відомо, ніяких тут артелей рибних немає. Тобто риба тут, та, що торгують на ринках, звісно, вона швидше за все ловиться Не зовсім законним способом. А вони приїжджають сюди і кошмарять тут рибалок. Якось так. Виїдіть, будь ласка. От туди. Даманський, сімнадцятий район сімнадцятого кварталу. От там вся риба з макортів. Ну, а ми з вами, друзі, продовжуємо рибалити. Вся інформація, котра буде, звісно, ви побачите. Зараз дивіться перший наш день. Ну, а потім другий. Оце дід дає. <laughs> Хто там у нас? А ну давай. Щука, тільки ти її підбагрив. <laughs> Де? З почином. <laughs> Ось вам, будь ласка. Невеличке щось. Де так цікаво пішло. <laughs> Да, швидше за все. Невеличка щучка. Та ні. Щучка. Ні, судачок. Давай підхватик. <laughs> Дивись, красунчик який. Ха. Ось він гарнюсенький.
Що не хороший.
<laughs> Такого подачі, друзі. Щоб ви розуміли, він бахнув вниз біля дна. Тюкнув раз, тюкнув два. І ось, будь ласка, дивіться. Мантик, предатор, два з половиною дюйма. Судак гарнюсенький такий. Давай. Зараз я вам покажу, дивіться. Тут кіло.
Кіло сто десь.
Та да, кіло, кіло сто, кіло двісті.
Кіло двісті.
Рибулечка ти наша, дивись. О, проголодався, засумував за нами, красунчик, а я вже хотів випливати. Трошки посидим. Ай, сход. <laughs> Досадний сход. Спочатку так брк, вроді риба здалася така не цей, невеличка, а потім буп, почало супротив давати гарний і зійшла. Мандулка, друзі.
Риба теж жить хоче.
Да, ну тобто час мандулки настав, я вважаю. І відверто скажу, в більшості сьогодні будемо нажим робити саме на неї. Судак, щука це таке, а більше хотілося б, звісно, полювати судачка. Можливо, судачок і був тільки що. А може і окунь. А ну, буде ще повтор чи ні? Суддя потребує повтор.
Я знайшов.
Ні. Скажем так, поки що ну, нема такого, щоб ми ставали постійно кльово було. Рибу треба пошукати. Треба шукати. О, бачите, друзі.
Мабуть, щука. Зараз перевіримо, що там дід уполював. Ну, що я хочу сказати? Треба пробувати зараз усе. Сьогодні сонячний день, можливо, не хоче. Ну як не хоче. Особливо. А, судачок непоганий, але підбагрений. Ну, на лижу. На лижу спокусився, дивіться. Гарненький судачок. Тримай. Невеличкий, що це за судачок? Майже на волочіння. Не дуже активна сьогодні риба. Хоча перший судак, друзі, взяв. Я взагалі, ну, сподівався, що то щука. А виявилось, дивіться, ось він красунчик наш. <laughs> Смугастик. Гарнюня ти наш. Я думаю, що воно раз бемкнуло, другий раз. Ось дивіться. Він білий. Білий, як земля. На волочіння. Ну, а ну, знову смугу. Ні, щучка.
Подсадку надо?
Та не треба їй. А якщо зійде, то не страшно. О, вона невеличка. <laughs> Це каманюня. До речі, дивіться, які мандулки. Ексклюзив. Тобто набрані вони. Цікаво, бачите, червоне, червоне. І тут у нас німці. От. Щучка невеличка. Відправляється додому. Ось така мандулочка. Так що, я так сподіваюсь, виробник дивиться. Має шанс на життя. О, дід. Лижа запрацювала, да? Подхват треба чи ні?
Не знаю, бачиш.
Чи... Ну, та бачу.
Та собі риба, ще сам.
Ні, я знімаю. <laughs> А ну хто там у нас? Судацяра. Дивіться, судачок. А ось, а на лижу судачок. Якось так. Лижа трошки облавлює мандулку, що я хочу сказати. Хоча, хоча, покльовки в мене йдуть. Нема тільки риби. Та закидую лодку тоді все. Я бачу, що риба не дуже крупна. Хоча, хоча, хоча хороша риба. Закидую сюди. У нього нема шансів на втечу. На самому викиді. Ні, не треба пацак. На самому викиді. Тільки починаю вибирати нитку, <laughs> а там уже щось сидить. Уявляєте собі такий прикол? Я тут поки собі пораюсь, а там уже все, вже щось вхопилося. Можливо, підбагрене, бо якось воно цікаво себе веде. Ні, в пащу. Судачок невеличкий, на жаль. Цей раз невеличкий. Ах ти, бляха-муха.
Тихо, малий, зараз ми тебе відпускаємо, бо нам така риба не потрібна. Іди рости. Рак!
Да.
Де? <laughs> Ось, друзі, будь ласка. Ех. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що раки ще тут є.
Ще зимує.
Ще зимують, да? От питають, де раки зимують? От там вони, курва, і зимують. Давай, малий, йди. Мала, швидше за все. Тьома з Артема, дивіться, оце він от такий.
Оцей піздар, блядь.
Той, що нам обіцяв, що приїде, що приїде до нас.
Він нас...
Що таке? Я не поняв. А що ти не на базі?
Розверни нас.
Кажу, стягнете мене.
Блядь, ти.
Давай по весло дай.
Ось він, друзі. Вечірній гарний судак. Ось він, коли він виходить, коли вже. Та, не то що сонечко. Все сіло. Настрій навіть впав. <laughs> Ось він. Тримайся, друже. Зараз ми тебе виведемо наверх. Дивись, як дід вправно працює. Зараз ти побачиш його. І я теж. Ось він. Ось він, друже. Ось він вечірній. Так. Тихенько. Ну це вже такі по півторашечки. Ха-ха-ха! Півторашечка. Наш красунчик на місці. Ой, вітаємо тебе. Щоб ви розуміли, ми вже декілька годин взагалі без покльовок. Ось він. Півтора кілограмовий.
А що там стоїть?
Ну якось так він і виглядить, а? Видимость ноль, іду по приборам, друзі, щоб ви розуміли, ні хрена не бачу. Бачу свій попередній трек, по ньому йду. А тут така...
Бери правее, правее бери, бери правее.
<laughs> Беру правей. Дід підказує, беру брать правей.
Дивись на глибину і правее бери.
<laughs> Ось так, іду по треку. Глибина три. Якби не трек, як черепахи зараз повзли.
The next day.
Якщо витягну, то буде підсак. Ух ти! Гарна рибулечка, друзі. Де стоїть. Можливо, і підбагрена двійником. Да. Ні, судачок. Судачок тільки <laughs> піймав за бочок. Якщо він дьорнеться, то він може зійти. <laughs> Де, де. <laughs> Тако. Гарнюсінький. Дід вполював щось. Зараз подивимося, хто там у нас такий.
Судачок.
Судачок, да? Судачок, ну щось за все невеличкий.
Да, <laughs> дивіться. Ух ти! Оце дибнуло. Прям під самою лодкою. Фу, задивився на діда. Давай його туди. <laughs> Дивіться, друзі, Попова скала. Колись от сама верхня точка, над нею було метра два, не наче, якщо не помиляюсь. Уявіть, скільки упало води.
Полтора метра.
Півтора, да? Сама вища точка півтора. Ну да. А припомнім, ну, здається, метра два таки було. От уявіть собі, наскільки масштаб катастрофи. О, нарешті. Дідусь щось полював. <laughs> Ото він і дибає. Смугастик, дивіться. На марадонку, до речі. Фішхантер. Мікада. Що я хочу сказати, друзі. Риба не ранкова. Жодної розумілої покльовки не було. Таке щось. По спинам ходимо, але ж риба не активна. Вона є, ми її бачимо. Що цікаво, бачимо в кількості. Але вона не хоче поки брати. Ну, до речі, вчора теж вона брала вже ближче до обіду. Був вихідець. Ось так. Майже без покльовки, друзі. Підсів і все. Нема, нема. Та є риба, є, риба є усюди. Що я хочу зауважити, що усюди вона є, але ж ну нема таких бух. Таке підсіло. Сикунець малий такий. Друзі, дивіться, не знаю, видно буде чи ні лелеки. Лелеки відлітають. А може ні. З таким, да, з такими зимами.
Перелітай на другий водойом.
То скоро вони взагалі не будуть нікуди літати. О, нарешті хтось відгукнувся. Щось в мене таке враження, що це судачок, бо давить. Так, це саме судачок непоганий, давить, бо давить вниз. Тихо, тихо, тихо. Накривав, бач, пузиком. Пузиком накривав. Ах ти, накриватель ти. Мандулочка німецька спрацювала, друзі. Ось так. Всі на сто двадцять дев'ятий до Андрюхи за мандулками. Повинна скоро заїхати нова партія. Хочу зауважити, що години дві, мабуть, взагалі не було покльовок. А це почав цікавитись. Ну, в цілому водойма така, що тут за цілий день все одно можна полювати рибку. А тим більше Тим паче зараз в такий період осінній. Нема куди, нема куди йому тут діватися. Рано чи пізно він все, все одно відгукнеться. Так, нема такого масового, на жаль, поки що. Хоча якщо попасти на масову роздачу, то ви самі розумієте. Ну, єсть, цікавиться. І це плюс. Продовжуємо. Що цікаво, друзі, щука геть стулила пельку. Ну, тобто там, де вона завжди ми її ловили, ну майже при кожній постановці тут є такі місця, де ну, і навіть там вона не відгукується. Вчора тут дві дурнички якісь влетіли і все. А зараз взагалі немає. Десь, мені здається, вона змістилася. Спробуємо ще деякі місця перевірити, саме ближче до зими. Раніше там ми її полювали. Якщо буде, звісно, щучку покажу. А поки що так. Навіть смугаста зараза не хоче клювати. Оце да, оце сюр. Я думав, зацепився. А воно ожило, друзі. Фух. Та почекай ще. О. Почекай ще, підхват надав. Диви. Оце да. <laughs> Охренеть можна. Фу, у мене аж все затрусилося. Це або карпік, або гарний. Фу, судачок. Оце в мене труситься все, друзі. Оце рибинка. Дивіться. Пішов, пішов гулять. Фу.
На якорь поднять.
А? Та я не можу підняти. Воно не піддається.
За якорь, ты не типа, если поднять якорь. Нет, де, де там якорь? Под лодку.
Ах ти, зараза. Фу. Хто ж ти такий, ану? Покажись. Судацяра, дивись який. Ось він, ось він де. Фух.
Оце да. А я думаю, що таке? <laughs> Хотів відстрелювати.
Я думаю, я думаю, його міряти не надо.
Да. <laughs> Та це така рибина, нічого собі тут. Фух, красунчик вона.
Еле-еле зашел.
Да. О, несподівано. <laughs> Зацепився, щоб ви розуміли. Диви. Ух, гарнюненький. А ну давай переміряємося. Рулеточку, давай.
Сейчас, обожди.
Фух, у мене все затрусилося всередині. Рибулечка така. Ой, красунчик ти наш. Жалко, що за спину, звісно, ну. А що ж таке то ж трапляється. сорок шість.
сорок шесть.
Із сорока дозволених, да?
От сорока двух.
сорока двох. Ну, все одно. Втулились. <laughs> І діти полював. Давай, підхватосик сюди. Ось, будь ласка, він стоїть в самій ямі, друзі. А, теж за спину, дивіться. Та що ж таке, а? Не... На, порайся. Це що ж робиться? Фух. Що ж таке? Оце рибка теж гарна. Ох ти. Фух. Де? Цей давай ще більше, ніж той попередній. Ух ти, бляха-муха. Фух. Все він. Ха. Красунчики які ти ба. Ну і як же ж без цуценят? Де? Це цуценята атакують прямо. В пащу прямо. Давай за мамом, за татом, за бабулей, дідулей. Клюнув. Ось гарненький. Зараз побачимо. Давай підхват на всяк випадок. А, не треба. Веселка, друзі, спрацювала, дивіться. <laughs> Ось вам, будь ласка. Колір грає роль. Дивіться, друзі, як біль де навіть, навіть не пробиває ехолот. Ми стоїмо зараз під нами тут шість-сім метрів, а показує два і два. Оце така плотна стая йде. М-м, майже вечірній.
Що так головою нас так бачиш?
Да, щось це за все невеличкий. Щось мені підказує, що невеличкий. А, ні, <laughs> гарнюсінький смугастий.
Думаю, да. Питаннячка тільки. Ні, взяв в пащу. З покльовочки нарешті. Да, з рибою сьогодні. А, ні, не треба. <laughs> Щось мені здалося, що він гарненький, а він маленький. Зовсім маленький, але ж з покльовочки, да, бачите, в пащу. Ну, чогось. Так, друзі, будемо шабашити вже. Ні, нема риби, хода, ну точніше, нема таких вихода. Зовсім нема. Тобто по таким місцям вже їздимо, де і бачимо і його, того судачка, і... але закрив пельку зовсім. Так що всім не хвоста, не луски. Підписуємось на канал, хто зайшов перше, як завжди, подобайки, пишіть коменти. Дід Маша вам пока. <laughs> Все. До нових зустрічей.